Дівчиноньку
Квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, небезпечні жала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Дівчина плакала гіркими сльозами, тії жала, тії жала, я виймав губами. Тії жала, тії жала, я виймав губами. Я виймав губами, тяжко натрудився, при нагоді, при нагоді цілувати навчився. При нагоді, при нагоді цілувати навчився. Цілувати навчився, та й на грішну душу тепер з тою дівчиною женитися мушу. Тепер з тою дівчиною женитися мушу. Дівчата, дівчата, не ходіть у гречку, бо там бджоли, бо там бджоли, золоті крилечка, бо там бджоли, бо там бджоли, золоті крилечка.